Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2022-2023 років. 15 вересня 2022 рік, груповий етап Ліги Європи, другий тур, група Б. Київське «Динамо» Мірча Луческу на стадіоні Краков'я. Команда приймала АЕК Ларнаку. 1-0. АЕК Ларнака перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на восьмій хвилині матчу забив Дюрчо. Причому забив дуже красивий гол, ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Київське «Динамо» 4-4-2. Стартова розстановка киян: Мірча Луческу, головний тренер команди, Денис Бойко у воротах, Ілля Забарний, Сірота. Пара центральних захисників, Дубінчак, Кіндзьора по флангах, Андрієвський, Сидорчук, Владислав Кабаєв, Віктор Циганков півзахисники, Віталій Буяльський, Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка у киян. АЕК Ларнака, головний тренер команди Ольтра. І ось така стартова розстановка АЕКа Ларнаки. 4-2-3-1 стартова розстановка АЕКа, Піріч у воротах, Мілічевич, Томович пара центральних захисників, Христофору Гарсія якраз по флангах, Понс, Мамас центральні опорні півзахисники, Тричковський атакувальний півзахисник, Альтман, Дюрчо по флангах та Аллатунджі у нападі. Ось така стартова розстановка АЕКа. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. До речі, АЕК Ларнака – це команда з Кіпра. Ну, давайте просто по порядку. Да, група Б, у цій, до речі, друзі, групи ще були такі команди, як Фенербахче та Рен. Тобто Динамо Київ, Фенербахче, Рен та АЕК. Кияни заволоділи територіальною ініціативою даного матча. Більше кияни володіли м'ячем, але ось вона, восьма хвилина матчу. Штрафний був в АЕКа. Дюрчо б'є штрафний, восьма хвилина матчу. Штрафний був такий, десь метрів 25-24 було до воріт, ну, скоріш за все, десь так метрів так 24 було. Такий штрафний непоганий, да, метри 24. Дюрчо, удар і гол! Ось це так гол забиває Дюрчо. Неймовірний просто удар, абсолютно без шансів для воротаря. Ну і І сильний удар, і точний, і взагалі поцілив у самісіньку дальню дев'ятку футболіста АЕКа. Ну, без шансів, і справді, без шансів, на мою думку, для воротаря. І точний, і плотний, і сильний удар, да ще й в самісіньку дев'ятку. Ну і справді шедевральний гол від футболіста АЕКа. 1-0. Ну і кияни, що, звичайно, ще після пропущеного м'яча володіли дуже багато м'ячем, позиційно атакували. Але АЕК Ларнака так спокійно команда захищалась взагалі. Але ось вона, 29-та хвилина матчу, атакують кияни, Андрієвський, передача, Дубінчак, простріл, Буяльський удар, гол! Віталій Буяльський зрівнює рахунок у матчі 1-1, але суддя бере таку ось паузу, десь так хвилину, і офсайд. Офсайд зафіксовує суддя, гол київського «Динамо» не зарахований. Владислав Дубінчак в мінімальний офсайд, все-таки був офсайд. Мінімальний офсайд, ну все-таки був офсайд. І система ВАР дуже так здорово і справді включилася, тому що офсайд справді та був. Автоматична система зафіксувала у Владислава Дубінчака мінімальніший офсайд, тому гол київського «Динамо» було не зараховано, хоча, в принципі, комбінація була непогана. Віталій Буяльський також красиво, так, знаєте, так в дотик пробив. Не забили, ну забили так кияни, але гол то не зарахували. А тиснули кияни, сказати, що були прям якісь 100% шанси в української команди, я би не сказав би, але моменти ось були там на 39-й хвилині матчу, ось кутовий непогано розіграла, там Гармаш непогано пробивав по воротах. А як дуже здорово і справді команда захищалася, і дуже здорово ще й контратакувала. Знаєте, контратаки в АЕКа були дуже такі непогані. І київському «Динамо» важко було українській команді оборону суперника зламувати. Ну а як сказати, що прям команда прям на відбій грала, також не сказати. Якщо були змоги контратакувати, контратакувала команда АЕК дуже-дуже небезпечно. Були дальні удари від футболістів київського «Динамо». Ну, пробити оборону АЕКа не вдається. Перший тайм завершився. Вийде на другий тайм Шепелєв, Ванат, Караваєв та Бєсєдін. Вийдуть на другий тайм у киян. В АЕКа вийде Наум, Енглезу, Лопеш, Густаво, Санхурко. Санхуро. Вийдуть відповідно в АЕК.
Ось такі футболісти з'являться на другий тайм. Володіли м'ячем кияни, володіли м'ячем, атакували позиційно. Але АЕК дуже здорово команда захищалася. І в другому таймі, до речі, в АЕКа непогані були моменти, щоб другий м'яч та забити. Контратаки та непогані та проходили в АЕКа. На 57-й хвилині матчу був непоганий момент у Динамо, коли розігрували кияни комбінацію. Пішла передача на Сіроту. Удар! Хороший удар! А хороший удар, до речі, вийшов у захисника київського Динамо. І я, друзі, не впевнений, щоб воротар АЕКа би відбив би той би удар, якщо б м'яч би в площину би летів. Я взагалі не впевнений у тому, щоб відбив би воротар АЕКа цей удар. Там міг бути чистий би гол, але м'яч пролітає повз ворота. Дуже було близько. Ось це був хороший момент. Ось це був хороший момент. Це, звичайно, що не 100% гольовий шанс, але момент непоганий був і справді у Сіроти. Тиснули кияни, володіли м'ячем, атакували то на лівий фланг, то на правий фланг, були подачі до штрафного майданчика, були дальні удари. Ну ніяк, ну взагалі ніяк не вдавалося взламати оборону АЕКа. І АЕК, це знов таки, команда не просто там відбивалась там на відбій. Були контратаки в АЕК також, вони не просто відсиджувались там в обороні, вони дуже здорово контратакували. Причому здорово контратакували, ось на 83-й хвилині матчу. Хороша була контратака в АЕКа. Ну, там пішов довгий виніс уперед, воротар АЕКа просто виносить м'яч в боротьбу. Ось просто. Просто вибиває м'яч, просто в боротьбу, просто в боротьбу. І футболісти АЕКа боротьбу то цю виграють. Виграють якраз цю боротьбу, і потім вже йде ось ця атака. Іде ось ця атака, і момент був доволі таки непоганий, справді, в АЕКа. А якраз то, щоб забити. Але трішки команді не пощастило у даній атаці. Ось, на 88-й якраз тоді хвилині матчу в АЕКа ще одна контратака пройшла. Якраз то воротар, да, вибивав м'яч. Знову підбирання було за гостями. Ну і так, матч підійшов до свого завершення. АЕК дуже грамотна, справді, команда з Кіпра провела останні хвилини матчу, і в кінці кінців АЕК Ларнака перемагає київське Динамо 15 вересня 2022 року. Так, кияни забили один гол, але цей м'яч було не зараховано. Все-таки у Владислава Дубінчака мінімальніший був офсайд. Там просто мінімальніший офсайд був.
У Владислава Дубінчака. А Віталій Буяльський так красивий гол то забив. Ну, програє Динамо, програє київське Динамо. По статистиці 11-8, да. Більше ударів у київського Динамо. 2-4 удари в площину. Володіння 65 на 35. Ну, тут великий відсоток володіння у киян. 7-2 за кутовими. За гольовими нагодами 0-0. Тобто жодного гольового момента ні в Динамо, ні в АЕКа не було. 510 передач у киян, 410 з них були точними, 80% точність передач. 287 в АЕКа, 198 точні. Ну, 68% точність передач в АЕКа. Все-таки АЕК нав'язувала команда боротьби дуже багато. 3-0 по офсайдах, з 11 ударів 2 лише в ствір у Динамо, 4 удари взагалі були просто-напросто заблокованими. І 5 ударів повз ворота. В АЕКа 8 ударів, але 4 в ствір, 2 повз ворота і 2 удари блоковані. 21-4 по успішних відборах. Тут були кращі кияни, до речі. 87% точність передач, 60, перепрошую, 87% успішності, да? А не точність передач. Тобто 21 успішний відбір у Динамо, 87% успішності, в АЕКа їх було 4. 66% успішності. 3-2 по сейвам, 31-12 по виносам м'яча. Ну, футболісти, яка просто на відбій, 15-13, да, відповідно, за перехопленнями. Ну і 15-13 по фолам, 4 жовтих карток гостей, 2 у киян. О, ну, знаєте, якщо такий підсумок тоді то матч підвести, то скоріше за все, напевно, би якась би нічия. Було б таким більш би рахунком би справедливішим. Але як перемагає, і, в принципі, не скаже, що це не по ділу. Да, кияни атакували більше, але моментів гольових, ну, не було у київського Динамо. І справді АЕК дуже здорово, і справді команда виглядала. В захисті команда відіграла дуже надійно. Взагалі для київського Динамо кампанія 22-23 не назвеш її успішною. Київське Динамо, забігаючи наперед, посяде четверту позицію у цій групі. А відповідно програє команда і Реану, і Фенербахче. І лише взагалі один тільки пункт буде у київського Динамо.
Ось, але в будь-якому випадку, в принципі, в деяких матчах, як, наприклад, матч проти Фенербахче на виїзді, проти Рена, в принципі, кияни відрізками непоганий футбол де й показували і справді. Ось, але в будь-якому випадку команда програла 15 вересня 2022 року АЕКу з рахунком 1-0. Бажаємо вам командам добра, вам, друзі, також добра, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.